Сипе непогано. Хоча вона не дуже висока, але, але зерна, як ви бачите, дуже і дуже непогано є. Ми навіть на цю меншу надію мали, що вона буде так давати. Але от як є і високі. Ось. Зерна багато. Тут ми працювали раундапом і кропили не трактором, а дроном. Вон комбайн поїхав. John Deere десять п'ятдесят п'ять. Трохи цієї мишійки повилазило, але е, вона мелка і комбайн зразу її відвіює, і гречка виходить в бункері чистенько. Ну, будемо висипати, я вам покажу. Як от тут от. Досить непогана гречечка. Звісно, є, вже є і на землі. Як то показати? Ну, вон, я думаю, видно, де-не-де вже є зерно на землі. Сипеться. У нас на неділю дощ. Сьогодні у нас п'ятниця, сьоме жовтня. Помаленьку молотимося. Вчора там почали в другому місці молотити, поломився комбайн. Та й щось нам не пре. Фура стоїть там, забуксувала. Шукаємо зараз щось, щоб притягнути, бо, бо треба тут висипати. Якщо кожен раз кататися комбайном, то теж довго. Та й комбайнер не хоче кататися, щоб тільки палити солярку і час. Каже, що якщо будемо, е, якщо будемо молотити, так і возити, то за сьогодні не змолотимо цей кусок. У нього жаточка три шістдесят п'ять робоча. Така дебеленька жаточка, отут ще краща йде гречка. Так що, от він зробив скільки? Раз, два круга. Два круга по полю. І каже, що не знає, чи третій домолотить, чи ні круг. Каже, бо вже майже повний. У нього десь бункер на, ну, він каже, гречки десь приблизно до, до двох тонн бере.
Ну, вже будемо в кінці приблизно знати результат. На вагах. Зважимо, тоді будемо знати, і я вам вже скажу. А так, приємного перегляду вам. Буду знімати, як він працює. Буду знімати, як висипати по можливості. Що по можливості зможу, те буду знімати, бо ще на мотовило трохи намотує гречку, але не знаю. Ну, побачимо, коротше. Щось у нас не, не вдається трохи, але будемо старатися, щоб хоч щось змолотити.
Ну то на гідравлику, на, на навіску, а реверс взявся.
Висипай! Отак ми висипаємо. Ну от і все. Комбайн поїхав. Фура стоїть. Намолотили, звісно, херню. Ну як порівняно фури. Ой. Він тут підкинули землі. Він виїжджав одним колесом. Бо тут борти, як ви бачите, нарощені фури. Отак. Купка така велика. Тільки що міряв вологу. шістнадцять і два йде. Гречечка чиста. Доволі непоганий. Непогано комбайн молотить цей. Кусочки так як сильно не видно, ну от є. Оце десь в кінці висипав вже воно в кінці таке сипе. Вон поїхав комбайн вже. Якраз ми встигли до заходу сонця, щоб волога не, не набрало воно. От такі діла. Звісно, промучились, фура сіла на дно, мусили возити, зараз покажу звідки. За кущами там. І мусили возити комбайном, вивозити сюди, бо фура Зализала і сіла. Трактора визивати не, не було смисла поки. Ну як був смисл, але не можна було тут знайти нікого, бо ми далеченько. Ось тут от таке. Така фура. Реношка. Ось тут теж, як ви бачите, зарилась. Нагрузили, будемо тепер чекати трактора і будемо витягувати. Коротше, такі жнива получилися. Трохи грязний такий, але що є, то є. Коротше, будем, буду знати, скільки намолотили, зважимо в бункері і тоді вже вам скажу. Е, думаю, що може, якщо шістнадцять у нас волога виходить, то будемо е, вести на сушку на низьких температурах, якщо попробуємо, попробуємо, якщо зможемо цих два відсотки відтягнути і на насіння. Але хочу сказати то, що ми в минулому році молотили теж з вологою шістнадцять. І поклали її спочатку так насипом, а потім в мішки. Мішки поклали, і вона лежала. І е, після того насіння ми брали, пробували сіяти. Шикарно сходить, шикарно все виходить. Так що будемо пробувати. Е, побачимо, чи будемо трошки підсушувати, чи може і так оставимо, буде нормально. Коротше, все побачимо. Так що я вас буду інформувати, можливо, думаю, неможливо, а точно ще, якщо завтра будемо молотити другий кусок, буде ще насіння. На насіння, думаю, буде, якщо така погода передає на завтра знов сонце. Якщо сьогодні шістнадцять, то завтра може і буде і п'ятнадцять, і чотирнадцять. Так що чекаємо і, думаю, змолотимо нормально. Так що, е, поки я вам не кажу, чи є насіння, чи нема, так людей багато хоче. А в подальшому будемо бачити, якщо там завтра, що там завтра теж буду знімати, вам покажу вже. Це вже буде сьогодні як друга частина, завтра буде як третя частина. І вам покажу, що. Ось такий гарний, не видно зараз закатик. Захід сонця і таке, коротше. Так що всім дякую за перегляд. Таке сьогодні відео, не дуже так багато знімав комбайна, як хотів би. Комбайнер не дуже хотів зніматися в відео. Але що є, то є. От, фон фури. Така красота. Так що, щось намолотили, щось будемо мати. Е, дай Боже всім миру, благополуччя. Слава Україні! Україна переможе. До зустрічі!